Ми продовжуємо відкривати нове, і, як стверджує мій гість, що незнаних героїв дуже багато. Сподіваюся, що ім'я Юрія Щура, який є частим гостем наших програм, ви вже запам'ятали. Отже, сьогодні Юрій у нас в гостях, у гостях вечірньої лінії. Я вітаю вас, Юрій, у нас і скажу, що ви є керівником проекту «Незнані герої».
Добрий вечір. Так.
І е, якщо ви колись робили дослідження десь на ентузіазмі власному, то зараз ви вже е, маєте прихисток такий. Можна про це говорити?
Ну, буквально в цей в понеділок я повернувся зі Львова з засідання вченої ради наукової громадської організації «Центр досліджень визвольного руху». До цієї організації маю саме пряме відношення, тому що я є членом-засновником центру. Центр функціонує, дякувати Богу, вже шість років і функціонує безперебійно.
Але більше він у Львові, центр все-таки у Львові.
Центр, тобто як центральний офіс, так дійсно у Львові. Пов'язано це було перш за все з тим, що все-таки Львів має матеріальну базу. Так, на сьогоднішній момент Центр досліджень має приміщення, не лише робочий кабінет, але й приміщення під бібліотеку, під архів, під лабораторію для реставрації. В інших містах України я вважаю, що якби, ну, такої можливості немає, наскільки відомо. Але ось цього року змінилося керівництво центру. Тепер його очолює Руслан Забілий. Що приємно для Запорізької області, цей хлопець виріс в Запорізькій області. Так, це мій земляк. І тепер він директор центру. Колишній директор Володимир В'ятрович, як відомо, працює радником голови С Б У Наливайченка. Плюс він заступник голови Інституту національної пам'яті. Тобто людина має багато роботи і не може об'єктивно виконувати роль директора центру. В цьому ж році було оновлено склад вченої ради, куди ввійшли представники Східної України. Зокрема, я та історик із Сум Геннадій Іванущенко, дослідник діяльності ОУН і УПА на Сумщині.
Ну, вибачте, це повинні бути якісь, ви мати якісь якості, щоб війти до вченої ради.
Ну,
Ну, є особисті, там, якісь заслуги.
ну, питання, так, звичайно, що до вченої ради включені лише ті люди, які планомірно займаються дослідженням, незважаючи на кон'юнктуру. От, дякувати Богу, центр не є кон'юнктурною організацією і наукові співробітники центру не є кон'юнктурщиками. Це люди, які шість років тому, це все-таки дві тисячі другий рік. Це, так, це ювілей УПА черговий, але пам'ятаємо, яке відношення було і яка була державна політика в дві тисячі другому році щодо українських визвольних формацій, зокрема і ОУН, і УПА. Це вже зараз легко про це говорити, відверто кажучи. Тоді це було ще дуже нелегко і були великі перешкоди, але тим не менш, центр вистояв, центр працює. Члени вченої ради – це люди, які мають за плечима величезний багаж наукової роботи. Не обов'язково, щоб це були люди з науковими ступенями. Але це люди, які от такі от краєзнавці, які працюють скрупульозно і не лише, не лише на, якби, на словах, але й доводяться публікаціями, публічними акціями і тому подібне. І тепер, що ми маємо від вченої ради, від цього засідання, що відбулося, що фактично на сьогоднішній день, от з першого липня, офіційно в Запоріжжі діє представництво центру. Запорізьке представництво Центру досліджень визвольного руху зі мною на чолі. А крім того, ми працюємо, і це у нас найближчим часом, тобто десь на вересень місяць, ми вже будемо говорити про південно-східне представництво Центру досліджень визвольного руху з центром в Запоріжжі.
Угу.
Буквально за, за тиждень відбудеться в Запоріжжі такий невеличкий робочий з'їзд істориків з Дніпропетровська, Донецька і Запоріжжя, які досліджують питання ОУН на території відповідних областей – Донецької, Запорізької, Дніпропетровської. І десь, я думаю, під кінець цього року або з початку наступного року ми можемо говорити а, про вихід першої книги із багатотомної серії «Діяльність ОУН на сході України». Я підкреслюю, багатотомної серії. Я не знаю, який це буде перший том, це буде Донбас або Дніпропетровськ. А, відверто кажучи, хто з хлопців швидше підготує. А Запоріжжя так само не, не за горами, а я зараз над цим працюю. І мушу сказати, що кожна область буде представлена кількома томами збірників документів. Крім того, готуються монографії по областям або ж по всій Південно-Східній Україні. Тобто це, це може бути колективна монографія тощо. Тобто робота йде, і якраз південно-східний вектор, він зараз є для нас прерогативним, таким навіть, я би сказав, домінуючим. На Західній Україні робота вже усталена, йде, як кажуть, по накатаній. Тут ми лише офіційно починаємо, і, ну, я би сказав, що це не буде робота млявою, тому що є люди, яким це цікаво, і люди, які тепер перебувають під юридичним дахом нашого центру.
Хто більше зацікавлений сьогодні, щоб все-таки ця робота була, ну, скажімо, не млявою, як ви сказали?
Самі дослідники.
Тільки дослід. Наскільки зацікавлені все-таки, ну, державні структури, ну, принаймні в Запоріжжі, в Донецьку, у Дніпропетровську, які ви відгуки маєте? Ви ж стикаєтеся з цим також.
Ну, про сусідні області говорити важко, от, але, ну, принаймні в Донецьку побувала виставка УПА «Історія нескорених». Важко, з намаганням провокацій, але побувала. В Дніпропетровську, ну, я не знаю, по-моєму, не було. І, ну, відверто не можу говорити за цю область. За Запоріжжя, Ну, я скажу відверто, що я не звертався до органів влади за підтримкою і допомогою. Я не ходив по кабінетам, нічого не просив. А, але саме відношення, ще колись був у нас ефір, тут на телебаченні ми говорили в цій студії про те, що обіцялися закупити виставку, і глухо.
Так. По сей день, так?
Та, але я скажу простіше, ми привеземо сюди виставку. Я особисто візьму ці стенди, привезу їх сюди. Ми проведемо в Запорізькій області цю виставку УПА «Історія нескорених». Хай не усюди. Це буде робитися без примусу. Але я вже маю відгуки від кількох регіональних наших районних музеїв, які зацікавлені в тому, щоб цю виставку хоча б на два-три дні розмістити у себе. Виставка прийде Запорізькою областю, і я сподіваюся, що... Я не сподіваюся на допомогу, що не будуть заважати. Тому що у нас доброжелателей дуже багато, людей, які не є компетентні, але лізуть зі своїми коментарями. Ми привозимо виставку, щоб люди подивилися і самі зробили свої судження.
Тобто це багато чого залежить от в цій роботі, яку ви зараз проводите, власне, від особистості, від, від вас і від таких, як ви.
Ну, виходить, що так. Треба горіти. Цим треба горіти. Тому що якщо людина піддається таким темам, такі теми досліджує під впливом кон'юнктури, я не здивуюся, якщо вона через півроку змінить свою думку, а при зміні влади і зміні державного курсу в певній проблемі, чи то націоналізму ОУН УПА, чи то Голодомору, вона почне писати зовсім інше, тому що буде інша кон'юнктура. А нам простіше, нам це не треба. Ми завжди працюємо в одній лінії, і не суттєво, хто при владі в Україні. У нас є своя лінія, є своє бачення історичних процесів, яке ґрунтується на документах. І ми працюємо.
Таких, як ви, однодумців, у вас багато, ну, принаймні в Запоріжжі.
В Запоріжжі є, я не скажу, що є історики, які займаються професійно дослідженням ОУН саме на Східній Україні, або ж УПА і тому подібне. Але є велика кількість, хай не велика, може там сказати, значна кількість молоді, яка підтримує ці дослідження. І, наприклад, я знаю, що при проведенні певних презентацій або громадських якихось слухань я можу розраховувати на активність цієї молоді. Навіть судячи з інтернету, з обговорень в інтернеті, щороку, щодня, щотижня, щомісяця, в Запоріжжі таких людей стає більше. Дякувати Богу, молодь ще має здатність мислити. Людина, яка мислить, зробить правильне судження для себе однозначно.
Головне мати інформацію, правдиву, навіть без коментарів, документально, як ви кажете, ви хочете провести виставку, документи, ось вони є.
Так, обов'язково. Так. Так.
Ось вони документи, не треба нічого більше нікому доказувати. Вже хочеш вір, хочеш не вір, то вже залежить від вихованості і від компетенції кожної людини. Але я ще, Юрію, хотіла, от ви мені перед ефіром, перед початком нашої розмови сказали, що у Львові виходить книга, ваша, власне, ваша книга «Розвідка про Курила Кримчака».
Так, на,
Чим цікава вона для Західної України?
а, значить, на цій же вченій раді було затверджено, крім серії книжок, збірників документів, затверджено видання книги, моєї книги про Іларіона Курила Кримчака під робочою назвою е, «Життя і боротьба на тлі епохи». Е, для львів'ян, так якби для Західної України, персонально якби не цікаво, відверто. Не цікаво, тому що я робив книгу, спрямовану саме для Запоріжжя, навіть більше для південних регіонів Запорізької області. Тобто про ті регіони, які, про які писав Курило Кримчак. Але на те є наш центр досліджень визвольного руху, що ми не ділимо цей визвольний рух на регіоналізми. Схід, захід, південь, північ. Центр досліджує визвольний рух в усіх його проявах і в усіх регіонах, включаючи теперішню Польщу, Білорусь, Росію, байдуже. Еміграція несуттєва. Український визвольний рух він був цілісним. І тому постать Курила Кримчака, яка доволі колоритна є в українському визвольному русі, але, на жаль, мало, не сказав, що мало досліджена, але мало популяризована. Вона їх цікавить, тобто Курило Кримчак їх зацікавив як непересічний діяч підпілля. Але відверто скажемо, що п'ятдесят відсотків книги, яка, яка вийде, це будуть документи, пов'язані з історією Запорізької області, Мелітопольського району, Приморського, Приазовського, Бердянського тощо. І я вважаю, що наклад цей буде не сто і не двісті екземплярів, а набагато більше. Ми, ми починаємо роботу на Східній Україні з презентації книги, яка має відношення, перш за все, до Східної України.
Ну, тут теж важливо.
І будемо продовжувати, тому що, е, знов таки, чому у Львові? Тому що у Львові вже налагоджено е, нормально книговидання, що стосується визвольного руху. Наш центр співпрацює з кількома видавництвами і, знаючи, е, як зараз важко друкувати і наскільки е, друкована продукція є дорогою, то у Львові це робити простіше. Тому вийде у Львові. Але це не суттєво. Львів, Київ, Харків, Луганськ. Не суттєво, яке місто стоїть на обкладинці, місце видання. Головне, <clears throat> щоб ця інформація дійшла до якомога ширшого кола населення. І враховуючи, що я планую робити наклад, ну, немалий по, по теперішнім <clears throat> стандартам, не знаю, може там п'ятсот тисяч екземплярів, то ця книжка, я думаю, має бути в кожній школі південних районів області, або ж і у всіх бажаючих, тому що це колосальна, колосальні праці Курила Кримчака. Деякі з них взагалі ніколи не публікувалися.
Як вона буде розповсюджуватися, книга? Ви сказали, що має бути в бібліотеках і в школах.
Я ще не знаю, тому що про це можна буде говорити, коли вона побачить світ. Це може бути якась спрямована, така цілеспрямована програма поширення цих книжок, це може бути вільний продаж, тобто це буде вже зрозуміло, виходячи з того, які ми залучимо ресурси до видання цієї книги.
Ну, таки, чи знайдемо ми десь якогось благодійника, чи будемо власними ресурсами цю книгу видавати. І від, судячи з цього вже будемо виходити. Але я думаю, нам нічого не завадить звернутися до, все-таки до органів влади, щоб вони проявили ініціативу і забезпечили школам, шкі, школи новою науковою літературою, чого так школам не вистачає.
А ви кажете, що це наукова література, тобто це не є популярна, то це теж все базується на документах. Ось бери і читай.
Так, так, так. Що біографічна моя розвідка, що самі е, матеріали Курила Кримчака, там і мають відношення до історії музейної справи, зокрема на Мелітопольщині, і плюс матеріали по географії, історії, геології, морфології, по широченному спектру наук, все, що пов'язано з краєзнавством. Матеріали читаються дуже легко, але в той самий час це не є публіцистика, це наукові розвідки.
Над чим ви зараз працюєте? Якщо вже книга віддана до видавництва, що зараз мучить Юрія Щура?
Ну, перш за все, це моя дисертація. Дисертація, від якої нікуди не дінешся і яку треба закінчити. Але паралельно, паралельно з цим я займаюся дослідженням певних нюансів визвольного руху і подумаю над черговою книгою. Назва вже є, матеріали зібрані, не вистачає часу.
Це е, поряд чи паралельно з дисертацією, так?
Ну так.
Хоча це може ще стати, зрештою, ще однією дисертаційним дослідженням.
Ну, про це ще говорити дуже рано. Ще треба першу захистити.
Зрозуміло. Я вам дуже вдячна, Юрію, за розмову, за те, що ви завжди приходите з новими ідеями, з новими планами. І бажаю, щоб от ми тут теж зробили таку невеличку телевізійну презентацію книги, яка буде видана у Львові. Вже чекаємо з нетерпінням, тому що це справді надзвичайно цікаво. Ну і, звичайно, хочеться бачити, які ще книги видаються у Львові. Не тільки.
Ми плануємо робити презентацію центру в місті Запоріжжя, якраз саме цього представництва центру. І там буде не лише книга Курила Кримчака, а підготуємо повний зріз наших видань, яких за останні шість років видано вже чимало.
Тобто вже шість років, і це вже насправді є ціла така бібліотека сучасного, сучасного українця, <laughs> можна так сказати.
Більше тридцяти одиниць. Так, так.
Спасибі вам. Спасибі за розмову, бажаю успіхів.
Дякую вам.
Це був Юрій Щур, керівник проєкту «Незнані герої», і він працює над тим проєктом, і бачимо успішно.